Участь у виставці взяла також компанія «Вікна Стиль Трейдинг». Цей відомий на Буковині за її межами виробник металопластикових конструкцій та броньованих дверей представляє на розсуд відвідувачів розмаїття своєї продукції. Завдяки сучасним технологіям всі вироби «Вікна Стиль Трейдинг» є не тільки якісними, а й ошатно оздобленими. А замовити їх можна прямо на виставці.
Історія компанії «Вікна Стиль Трейдинг» починається більше семи років тому. Це було маленьке підприємство, де працював маленький колектив однодумців. На сьогоднішній день це професіонали, які керують потужним сучасним виробництвом та салонами для продажу. Подбали і про клієнтів з периферії.
Наші вікна, вони зберігають тепло. В опалювальний сезон в декілька разів люди можуть заощадити кошти на опалення. Броньовані двері торгової марки «Оплот» також нашого власного виробництва. Вони зберігають тепло, вони є шум, у них є досить потужна висока шумоізоляція, і також вони зберігають тепло в оселях.
Компанія «Вікна Стиль Трейдинг» пропонує своїм клієнтам широкий вибір художньої обробки скла. Це можуть бути вітражі, інкрустація або викладення малюнку камінням, що імітує дорогоцінне. Менеджери підберуть для металопластикових дверей чи вікон орнамент, малюнок або зображення у загальному стилі інтер'єру. Броньовані двері можуть оздобити технікою патинування. Також фірма «Вікна Стиль Трейдинг» має спеціальні технологічні можливості для виготовлення їх у формі арки. Крім приємного зовнішнього вигляду, продукція «Вікна Стиль Трейдинг» має також енергозберігаючі властивості.
Ми працюємо також і по районам, у нас є виїзна машина, яка приймає там замовлення, також є представництво, партнери, які з нами працюють, вони розташовані в регіонах по Україні західній і в районах Чернівецької області.
Уся продукція має гарантію якості. Ознайомитися з основними зразками можна на виставці «Букдерев дві тисячі дванадцять». Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».